Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо ситуацію на ринку біткоїна і ефіра. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайк і не забуваємо про дзвіночки. А ми, друзі, розпочнемо з графіка біткоїна. Отже, друзі, по даній ситуації біткоін, починаючи з двадцять четвертого жовтня, з вівторка по сьогодні, бовтається ось такому боковичку. Це, на мою думку, швидше за все, є таке невелике розподілення. Усі учасники ринку розумного капіталу, які закуплялися ось тут і ще нижче, навіть по двадцять п'ять тисяч, вони на даний момент починають скидувати, точніше, скидувати, фіксувати свій прибуток. Тому що фіксувати є що, якщо беручи з самих низів, ми вимірюємо це лінійкою, так навскидку, це є тридцять шість процентів прибутку. Хтось там з плечами ще, то це дуже великі гроші, і вони поволі-поволі починають скидувати. Завдяки цим таким боковикам це є реальне, тому що вони одним таким тиком на кнопочку продати вони не можуть, тому що вони обвалять ціну і їхні ордера будуть виконуватися набагато нижче, чим, чим вони очікують. Отже, боковичок є, і основна думка про те, що вони тут половинку скинуть, і решту все-таки я підтримуюся, дотримуюся свого плану, що ціна біткоїна буде вище і буде тестити рівень тридцять сім тисяч вісімсот і тридцять дев'ять тисяч доларів за один біткоін. Таким чином, можна сказати, що навіть більше, що в районі тридцяти дев'яти тисяч я буду набирати шорт-позицію. Ну, це відповідно, якщо яка буде реакція на цей рівень. Е, на даний момент всіх е, вони засаджують е, нерозумних гроші, засаджують на лонга. Ліквідності знизу збирається з кожним днем все більше, більше і більше. І коли ми прийдемо до відмітки тридцяти дев'яти тисяч, швидше всього ми почнемо розвертатися і буде дуже таке болюче падіння. І Не побоюся, хотіло бися навіть побачити ціну, і так швидше всього і буде, включаючи всі показники в світовій економіці, що ми можемо зустріти відмітку двадцять тисяч. Але це вже буде подивитися по факту, не будемо гадати. Е, зараз, на даний момент, розглядати лонг-позицію можна тільки тоді, коли ми вийдемо з цього боковика і буде закріплення вище, без всяких девіацій. Тобто, якщо сама повнотіла свічка закриється вище цього рівня, верхнього, верхньої частини цього боковика, без всяких таких тіней. Е, якщо буде у нас повторна девіація, то можна буде перезутися і попробувати шорт. Е, ну, все-таки самий смачніший шорт позицію краще від цих рівнів. Ну, але якщо вже так буде, то можна попробувати, можна попробувати. Не забуваємо про стопа. Е, в ідеалі хочу побачити ще лонг. Рости тоді нам на лонг, нам ще, беручи звідси, з верхньої границі, до першого цього рівня це є вісім з половиною процента, а якщо ми дотягнемо до тридцяти дев'яти, це є майже дванадцять процентів росту. Досить класно, то ще, ух, буде вообще вау-ефект. Все більше і більше людей буде кричати, що ось вже почався бичий ринок. Ні, не почався. Навіть якщо ми зараз звернемося до нашого індексу страху і жадності, то можна побачити, що в нас на даний момент на сьогодні є не екстремальний жадібність, не екстремальна жадібність, а помірна, але вона є. Це є шістдесят шість процентів. Вона трошечки знижується, тому що вчора я дивився, це було шістдесят вісім. Вона паде. Ринок готується ще до одного ривка. Е, що можна сказати? Він не є таким якимось ноу-хау, і лише на нього можна покладатися, на цей індекс, але він працює, тому що ми маємо графік, е, який накладається, графік жадібності, який накладається на графік біткоїна, то ми можемо тут побачити, що, беручи навіть за дванадцяте вересня, індекс страху у нас був тридцять, і ціна біткоїна була двадцять п'ять вісімсот двадцять п'ять. Та? Це був страх, страшний страх, люди боялися, і ми звідси просто почали е, рватися до гори, поволі-поволі набирати. Тут розумний капітал тут набирав позиції, і на даний момент, е, коли ми маємо цю екстремаль-, не екстремальну жадібність, а помірну, Е, то в нас е, тут взагалі був на піку, коли біткоін коштував тридцять чотири тисячі чотириста дев'яносто чотири долара. Е, це було двадцять п'ятого жовтня, індекс, індекс становив сімдесят п'ять відсотків. Потім, що в нас ще далі? Ну, і потім сімдесят два відсотки двадцять дев'ятого жовтня. Е, що ми маємо? Якщо повернемося в історію, то можна сказати, що в нас був такий страх, то в нас все очі... було падіння, відповідно. Було падіння, ціна скочувалася. Тут, наприклад, було майже тридцять тисяч сімнадцятого квітня, то індекс страху був жадібності був шістдесят дев'ять. Ми потім впали. І він скотився на п'ятдесят відсотків. Ну, можна сказати, цей індекс, він можна чуть-чуть до нього прикладатися, і як він, типу, ще один там галочка для того, щоб ось, типу, можемо вже, може вже не можна закуплятися, може то вже трошечки страшно, тому що можемо повалитися вниз. Ось. Але все-таки треба ще чуть-чуть більше дати людям, е, як то, як то звіру крові підлити, аби він був більш агресивний, аби ціна більша виросла. Таким чином ми получимо результати вище, люди ще більше зайдуть в лонга, а потім ми все це позбираємо, побриємо, повибиваємо. І, і тоді люди вже скажуть, який цей світ криптовалют несправедливий, як всім боляче. Ось так то. По бітку, повторюсь, очікую вихід до гори з цього ренджику. Заходити в лонг тільки як ми закріпимося вище цього ренджу. Тільки тоді. Бо інакше може бути трошки погано. Так, по ефіру. По ефіру так сама ситуація, такий самий є боковик, але тут є інша ситуація, бо ми е, все-таки на, намацали рівень тисяча вісімсот тридцять п'ять. Ну, мені здається, що ось після таких закриттів на чотирьох годинах, на дньовці його немає, звісно, але ми його прошиємо, цей рівень, він не вистоїть, якщо біток, відповідно, полізе до гори, то можна буде орієнтуватися на рівень тисяча дев'ятсот двадцять два. Ось так, так.
Повторюсь, ліквідності знизу з кожним днем все більше і більше. От. З економічного календарю у нас сьогодні, до речі, це ще може теж багато чого зіграти, тому що в середу, сьогодні вівторок нічого такого немає важливого, от в середу, першого числа, в нас багато що чекає, багато виходить показників, запаси сирої нафти, і саме цікаве заява е, ФОМК і рішення ФРС щодо процентної ставки. На даний момент прогнозується про те, що ФРС заморозить підвищення і нас залишається на тому рівні, що є. Це п'ять цілих п'ятдесят сотих процента. І потім у нас буде прес-конференція, то Джеремі Пауелл щось буде нам розказувати, і ринок буде скакати вверх-вниз. До речі, що підтрим... може відреагувати на це біткоін взагалі, якщо дійсно заморозить, то ціна вирветься догори. Тож, може бути, що біткоін сьогодні нічого не покаже, ніякого росту, а, а вже в середу ми там вирвемося капець, бо ось то ми маємо такі хороші новини. По факту. От, це по календарю. Тож ще в середу треба буде або не торгувати, або стопа тримати там під контролем і не залітати на всю котлету. Там в лонг чи в шорт, бо може кидати конкретно. Так, до речі, ще по монетці, що цікаво, руна. Вона так виросла, можна орієнтуватися на рівень два долари дев'яносто шість і шість цента, бо ми так досить агресивно ростемо. Тут у нас вже сформовані якісь навіть проскакують імбаланси. Ось вони, які вириваються дуже сильно. Можна орієнтуватися на цей рівень і попробувати невеличкий шорт. Якщо ми візьмемо до цього звідси десь там, там два відсотки стопу, і до цього імбалансу, який в нас зараз сформувався, ну це є дванадцять процентів. п'ять до одного має фактично. Ну, але це все-таки потрібно орієнтуватися на біткоін. Дивимося на основну криптовалюту і тоді торгуємо альти. От. Так, наразі все, друзі. Всім дякую, всім гарного дня і всім гарних торгів. До зустрічі в новому відео.